Друга десятка пішла, так, за крайній місяць, тобто за добу 3 Су-34. І от тут є дуже цікавий момент. Боже, нам допоможете. Знаєте, що всі зразу, ой, а як це так вдається? Що ж це, чим це ми їх збиваємо? Ну і при всьому багатстві вибору залишили нам, тиловим щурам, три варіанти. Або луплять з Петріот, або Насамсами, або це справді якийсь модернізований С-200. Так от, коли ми сьогодні говорили з паном Криволапом, а експертом, ну фактично все це перекреслили. Петріот ніхто не буде підтягувати під лінію фронту для того, щоб літаки з кабами збивати, та і заряди в нас абсолютно лімітовані на Петріот. Насамс не дає можливість знищити Су-34 з місця, звідки запускаються каби. Ну, а С-200 з його ракетним паливом зі всім, та ще й стаціонарно цілий день його встановлювати, та його давно вже FPV-дронами закидали. Одним словом, всі три варіанти, ну, не підходять до того, що ми збиваємо Су-34. Ну, не НЛО ж, яке поки зараз гуляє <laughs> в інтернеті, збиває ці Су-34. Чим ми їх лупимо?
А чому ви не розглядали варіант з F-16? Це також дуже такий популярний варіант, що нібито в нас вже є F-16 і ми вже літаємо майже над Краснодарським краєм.
Ні, ну це в москалів F-16 є, вони казали, що там прислали залізницею, потім по ночах гуцули скрутили це викрутками і F-16 літає.
Також як варіант.
Ну, ми ж руській пропаганді не віримо. Який F-16?
Насправді так, варіантів багато, щоб це могло бути, також різні є варіації. Є і інші, більш цікаві, до речі, варіанти, щоб це могло бути і як це все стається.
Так що?
Але офіційно,
Відкрийте секрет.
ну, це не стосується зенітно-ракетних комплексів, наших безпосередньо ЗРК. Це виключно варіант. Але навіщо говорити, якщо навіть росіяни про це не здогадалися? Справа у тому, що в цій всій історії з збиттям російських літаків це найголовніше питання, яке виникає у багатьох. Чим? Офіційно поки що ніхто не заявляв, чим саме збивали. Якщо офіційних не було заяв, навіщо говорити, знову ж таки, робити підсказки ворогу? Навіщо їм підказувати, якщо вони самі не розуміють, що відбувається? Що саме збиває Су-34? Су-34 – це літак, який, в принципі, діє виключно на безпечній дистанції. Діяв на безпечній дистанції. Це 30-40 кілометрів від лінії боєзіткнення. А між тим їх збивають на відстані до 100 кілометрів від лінії боєзіткнення. А 50-й був збитий над Краснодарським краєм, це більш ніж 250 кілометрів над Трудовою Вірменією, таким селом.
Отже, це дійсно, ну, в якомусь сенсі навіть і не ЗРК «Петріот», бо ЗРК «Петріот» – це виключно якийсь випадок повинен бути, при цьому ще й з літаком «Авакс», щоб дістатись такої відстані. А у нас в повітряному просторі не було літаку «Авакс». Про це б як мінімум росіяни би почали розповідати.
Та, вони би трубили зразу би, та, що він працює хоча б там над акваторією Чорного моря. Одним словом, секрети секрети. Ні, ми розуміємо, що ми, хай ворог собі мучиться, але просто тут напрошується відповідь якась спеціальна ракета класу повітря-повітря, і знову ми зависаємо, залипаємо, наш комп'ютер знову підвисає.
Або це все ж таки дійсно С-200. Чому ні?
Ну, як жартував пан Криволап, він так...
Так, дуже швидко.
Пан Криволап каже, жартував, каже, що офіційно кажуть С-200, ну добре, буду казати вам С-200. <laughs> Ну, у нас зараз така сама ситуація.
Ну, хай буде С-200, справді. Ні, С-200 стояли на озброєнні повітряних сил Збройних сил України до 2013 року. 2013 року, за часів ще злочинної влади Віктора Януковича, вони були віднесені саме до тієї категорії засобів протиповітряної оборони, які почали знімати з озброєння.
Ну, то ще 60-ті роки розробка, це ж музейна річ.
Але зняття це не означає утилізацію. І в нас дійсно велика кількість їх залишилась на збереження. За цей час технології не стояли на місці. Вони не стояли на місці, і ми бачили неодноразово, як старі технології отримували нове обладнання та запчастини та покращували свої характеристики.
Та, і нове життя. Ми бачили, як совкові речі з західних зразків підлаштовувалися і запускалися. Ну добре, ми не відкриваємо секрети для ворога, можемо його полякати, ввести його в оману, сказати, що це не тільки F-16, це F-35 літає, і НЛО теж за нас воює.
Головне, що воно діє. Може бути і F-35, тому його ніхто і не бачить, бо це ж літак.
Та. Ну і та. І бойові голуби з біолабораторії. Одним словом, хай мучиться. Але отам якраз цей Рюрікович сьогодні виходив шоу робити. Я про бункерного діда, який там, по-перше, розказав багато цікавих казок. Ці сказки руського народу поповнилися однією про те, що Росія обігнала економіку Великої Сімки. Це гарна казочка, і ще багато казочок. Але ж те, що сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, все, що стосується військової загрози країни, яка стала на воєнні рейки, тобто на гонку озброєнь, треба сприймати не як мрії Путіна, а як реальну загрозу. І от там було згадане, в дідушки Адольфа були згадані два комплекси. Спочатку він сказав про комплекс «Кинджал», ну, який вже працює на російсько-українському фронті. То, може, два слова скажіть, що це за комплекс «Кинджал» і з чим його їдять, або точніше, як його правильно знищувати.
Так, ми вже давно знайомі з кинджалами Х-47М2. Кинджал – це гіперзвукова ракета, яка, ну, її гіперзвуковою важко назвати, від неї гіперзвук тільки сама швидкість, а властивості гіперзвукової ні, це більш балістична, або вона зроблена на базі 9М723, 9М728 ОТРК «Іскандер».
Але Петріот їх щолкає, правильно? Ми ж це бачили?
Петріот СМТ. Петріот СМТ їх саме щелкають.
Угу. Добре, а оцей Сармат, ракетний комплекс, про який він так сьогодні розпинався.
Сармат. Сармат – це міжконтинентальна балістична ракета, <clears throat> яка повинна була стати перспективною, в першу чергу, як носій комплексу «Авангард». Тобто бойовою частиною в неї повинна була стати саме «Авангард». Але росіяни зробили саму бойову частину у вигляді комплексу «Авангард», але ракета «Сармат» довгий час не проходила випробування. В неї постійно відкладалося випробування, і от тільки в 2022 році було перше успішне випробування цієї ракети. А після цього якась інформація про те, що були повторні якісь успішні випробування, її не було. Але одразу після першого успішного випробування вони заявили, що запускають в серію, серійне виробництво. Як можна серійне виробництво так запускати? Ну, я не знаю. Наприклад, за часів Радянського Союзу міжконтинентальні балістичні ракети випробували роками, і це були не просто десятки, це регулярні були випробування, покращення, модернізації і так далі, виправлення помилок, а у росіян тут опа, і все вдалося з першого разу.
Тоді давайте підсумуємо. Просто бо на Заході деколи не звертали увагу на попередні сплески бурхливої фантазії Путіна, ну коли він показував мультики і казав, ось вона на озброєнні стоїть, а крім мультика нічого не було. Так в цьому випадку, коли вже звернуть увагу зараз і на ті кинджали, які наші ПВО збивають, і на оцей Сармат міжконтинентальний, який невідомо є чи нема, летить, не летить, то в принципі це чергова спроба зробити більше інформаційний вплив, особливо на Захід, ну, разом з погрозами тими, що є ядерні сили Росії в бойовій готовності. Це більше інформаційно відповідає, чи відповідає дійсності, дійсній воєнній загрозі?
В принципі, кинджали так, вони їх виробляють, вони їх використовують. Щодо Сармату, то це На сьогодні не великої серії виробництва вироб, це в першу чергу, а в другу, а яка різниця, є він чи його нема? Це міжконтинентальна балістична ракета, яка призначена для нанесення ядерних ударів, тобто для ядерної зброї. У Росії є велика кількість також міжконтинентальних балістичних ракет ще з часів Радянського Союзу, які
Так, а в якому вони стані? В якому вони стані? Вони літати можуть? Чи зараз знову буде казати, схождіння ракети, пінгвіни Каспія здохли, вода забруднена. Тобто в якому стані їхні оці ракетні штуки?
вони літати можуть, але сходження з траєкторії польоту також цілком можливо, тому що всі ці ракети, вони повинні були регулярно проходити регламентне обслуговування. Це не просто так, десь взяли, поскладали ракети з ядерною бойовою частиною, вони там собі там на складі лежать як 152-го калібру артилерійські снаряди.
Угу.
Ні, там зовсім інша система забезпечення повинна бути цілодобово в цьому приміщенні, контроль атмосфери, там багато інших моментів, вологості в повітрі, багато таких елементів, за якими потрібно постійно слідкувати. Окрім всього іншого, там і своя система постійної їх підтримки в відповідному положенні.
І паливо треба не стільки.
В Росії цього...
Та. Власне, я ж пам'ятаю, що у нас Південмаш під це був максимально зав'язаний в совдепівські часи.
Так, саме так. І після 2014 року ще більше Росія втратила можливості проведення обслуговування та регламентних ремонтних робіт саме цих ракет.